Пишу поезію, не тільки пісні, але на власну поезію я пісні поки що не виконую. Нестандартно трішки. Ну, поїхали.
Поїхали. Запускаю таймер. Все по-серйозному, по-дорослому.
Зіб'юся з розуму. Угору дертися так тяжко, донизу падати так боляче, дивитися услід галопом загнаним у смерть мріям, помахаю вслід білою хустинкою, що мама дала у дорогу, коли у хвірці відправляла з дому. Зіп'юся з розуму, спіткнувся раз, спіткнувся вдруге, втретє вже й немов так треба, в кров розбитими ногами наслідив. Історія тебе не забуде, але й не згадає. Так само колись казали й про батьківщину. Зіп'юся з розуму. Кру, кру, кряче крук. Кру, кру. Ехом розсікається у часі і перетворюється у крик. Кру, кру. Немає значення. Крук чи кряк, крок чи крик, що зникає у пітьмі. Один звук лише. А скільки сенсу. Зіп'юся з розуму. Голос пращурів змішався з гравієм на узбіччі асфальтованих доріг. Людські мурашники не мають порядку. Залізобетонні загашники мовчать про допомогу. Ніч. Там світло, там світло, але то не зорі, то вікна.
Час.
Зіп'юся.
<laughs> Ваші оплески. Артур Крук.